Травень – місяць особливий. Під теплими весняними зорями народжуються особливі люди. Добрі, щирі, сонячні душею. Серед них і Світлана Зіновіївна Преутеса з села Тарасівців Новоселицького району. Любляча дружина, турботлива мама з глибокими карими очима, в яких можна побачити доброту її серця, її безмежний, люблячий, таємничий внутрішній світ. Це жінка, яка все зробить, аби в її родині панували любов, злагода, взаєморозуміння, щоб її три донечки були з усмішкою на обличчі. Не так вже й багато у цьому світі таких добрих та чуйних людей. З днем народження Світлану Зіновіївну Преутесу вітають вдячні та люблячі чоловік Олексій, близнята донечки Данієла та Габрієла, а також їх сестра, старша дочка Тетяна. Так багато слів подяки хочеться їй сказати. За скільки всього вибачення попросити, стільки ще розповісти. Пані Світлана – та людина, яка завжди підтримає, вислухає, порадить, допоможе, ніколи не зрадить, ніколи не залишить в біді. Все, що вона робить, вона робить з відкритою душею та добрими намірами. За це її, Боже, нагороди, віддяч їй за її неймовірно добре серце. Вона заслуговує на все найкраще, що є на цій землі. Міцного здоров'я, якнайбільше яскравих миттєвостей, сліз тільки від щастя. Боже, зроби так, щоб її очі завжди сяяли, щоб з її вуст не сходила усмішка, щоб її натруджені руки нарешті відпочили. Світлано Зіновіївно, чоловік Олексій, доньки Данієла, Габрієла, Тетяна щиро вас вітають з днем народження. Рідні звертаються до вас з такими щирими словами, народженими люблячими серцями. Мамо, ви наше все. Разом з татом ви виховали нас, навчили жити по правді. Що б не трапилося, завжди йти вперед з високо піднятою головою. За ваші мудрі поради, за допомогу, за те, що зростили, за все, все, все ми дякуємо вам, мамо. Будьте здоровими та щасливими. Хай Господь завжди вас оберігає і в усьому допомагає, як робите це для нас ви. Дякуємо, що ви у нас є. Многая літ. Дорога наша мамочко, ти ж знаєш, як сильно ми тебе любимо.
Дуже-дуже, надзвичайно сильно.
Хоч так рідко тобі про це кажемо.
Ти у нас найдорожча. Ти найкраще, що є в нашому житті.
А я нещодавно пригадала, як тато розказував, що коли була маленькою, ще в дитинстві, то мені було дуже самотньо, і я розмовляла з ляльками, запитувала, чи у них все добре, як у них справи. І тоді ви з татом вирішили подарувати мені справжніх ляльок, моїх дорогих сестричок, щоб більше ніколи в житті мені не було самотньо. Я вам за це дуже-дуже дякую. Вони ж у мене найкращі.
А пам'ятаєш, мамо, коли я руку зламала і била її? Коли мені щось не подобалось, я наносила їй маленькі удари гіпсом.
Угу.
А ще, коли ми народились, ви думали, що нас двоє дівчат, а як виявилось, я ж хлопець.
Так, в дитинстві, коли хтось запитував, чи є у вашій сім'ї хлопчики, то Данієла завжди відповідала: хлопчик – це я.
А ще згадую, як в дитинстві ми всі іграшки Тані ламали, нібито її іграшки гарніші і кращі за наших. Або ж коли поки тато підстригав чолку Данієлі, я десь собі там знаходила ножиці і підстригала чолку собі сама. Трохи криво, але сама.
І смішно.
Це було водночас і смішно, і грішно. А ще я пригадую, як ми з Габрієлою сварились через одяг.
Отак.
Так.
В різному одязі ви ще ніколи не ходили.
Так.
Через зачіски сварились.
І навіть з дому не виходили по-різному. Завжди одинакові.
Так.
Але мама завжди нас терпіла і оберігала.
Так, терпіння у нашої мами надзвичайно багато.
Так, вона нас завжди заспокоювала, мирила. Та тихо, ми і зараз через це сваримось. Але мама завжди нас зрозуміла, дає поради, вислуховує і допомагає.
І допомагає, так. Спогадів у нас надзвичайно багато і, звичайно ж, приємних. А причиною цьому всьому є ви, найкращі у світі батьки. Що б ми там не говорили, що б ми там не казали. Та все ж ми прагнемо бути як ви і приклад беремо з вас.
Люба наша мамо, вибач нас за те, що ми деколи тебе не слухаємось. Не деколи, а часто.
Рідко дзвонимо.
Вибач нас.
Хай Бог завжди тебе оберігає, щоб у тебе в житті було якнайбільше приємних спогадів, незабутніх миттєвостей.
Будь здоровою, щасливою. Усміхайся частіше, усмішка тобі так личить.
Дякуємо тобі, мамо, за все-все-все.
Дякуємо, любимо тебе.
І дорога, мила наша.
З днем народження!
Наша вітальна програма завершилася. Бережіть, любіть та цінуйте мам. Вони у нас найдорожчі. З вами була Tatiana Preutesa. До зустрічі на телеканалі «Буковина».